Проти молодих, звісно, вже не потягнеш, хлопці ростуть, молоді. Ну, а так, зачем скаржитися? Якщо почитати історію, хто її не читав про Запорізький край, то козаки ж теж були не молоді. Були й молоді, були і зрілі козаки, які повинні передавати цей опит, який вони накаплювали в боях, щоб молоді знали. Якщо ходить нить і розказувати, що в мене там були, там стріляє, я розумію, що в мене після того коліна немає, що треба сустав міняти. Ну, що я должен це кому-то розказувати? Мене, наприклад, не перегружає коліно, я роблю свою роботу. Штурмувати, може, я, якщо б вивезли, назад би не втік, ну штурмувати не, а так не треба жалітися. Треба якусь справу допомагати. Не сидіти вдома і не розказувати, що там всім страшно. Я не кажу, що кому-то страшно, кому-то не страшно. Всім страшно. Це ж обов'язок кожного українця, це ж моя батьківщина. Ну, ми запоріжці, я з Гуляйпільщини, наприклад. Ну, так мене, як би вам сказати, ну, може, так воспитали батьки, що якщо ворог прийшов, він же ж не прийшов до мене із кружкою чаю там посидіти. Він прийшов з зброєю.